Привіт! Хочу спробувати намалювати людське тіло, але так боюсь і не знаю, з чого почати. Чи у тебе є якісь поради щодо цієї теми? Привіт! Я Стася і розкажу вам, що ж варто знати художнику про людське тіло. Чим швидше ви поставите вподобайку, тим швидше вийде друга частина. Не будемо тягнути і одразу почнемо з порад. Придумайте малюнок у простих обсягах. Приступаючи до малюнку, вам необхідно почати з основних обсягів, використовуючи сфери, куби та циліндри. Почавши з цих простих основ і поступово ускладнивши їх, ви зможете зробити ваш малюнок об'ємним. Тому ж, якщо ви копіюєте контури фігури, то найімовірніше у вас вийде плоский малюнок. Використовуйте м'язи для посилення дії на малюнку. У центрі зображення слід передати дію, емоцію чи особисті якості суб'єкта. Якщо ж ви не бажаєте, щоб публіка дивилася лише на деякі частини вашого малюнка, вам потрібно, щоб спостерігач насолоджувався всією фігурою і цікавився тим, що робить ця фігура і ким вона є. Щоб правильно зосередитися на дії, завжди бажано починати всі ваші малюнки із зображення рухів тіла. Це є своєрідним планом дій. Все, що відбувається після, допоможе прояснити та закріпити цю дію. М'язи мають бути спрямовані на посилення руху намальованої фігури, але не повинні привертати до себе увагу. Хорошим прикладом є персонажі коміксів, яких художники зображують із перебільшеною анатомією, щоб краще побаченою була представлена їхня сила. Успішні ті комікси, які не описують м'язи героя, а демонструють силу персонажа у будь-якій історії. Об'єм м'язів призначений насамперед залучення уваги через тіло персонажа до точки дії. Читач не зупиняється, щоб побачити добре розвинену мускулатуру головного героя. Не малюйте кожну фігуру з однаковими формами. Художники, застосовуючи базові форми для створення фігури, часто помиляються у використанні тих самих форм для побудови кожної фігури. Підлаштуйтеся до вашого власного предмету. Створюючи фігуру, вам необхідно шукати та пристосовувати потрібний матеріал до предмета, який ви створюєте. Ви ж не збираєтесь використовувати ті ж форми людини-хатника для зображення культуриста, хіба що він виявиться прихованим супергероєм.
Зверніть увагу на пропорції та анатомію. Щоб намалювати реалістичну фігуру, потрібно звернути увагу на точне прийняття пропорцій та анатомії фігури. Це залежить як від вивчення анатомії, так і від хороших навичок спостереження. А вже ж анатомія та пропорція важливі, але окремо вони не зроблять цікавого малюнку. Зображення фігури, яке схоже на особистість або виглядає динамічним, буде цікавіше, ніж те, яке містить у собі дотримання всіх правил. Анатомія та пропорція відіграють допоміжну роль у зображенні рухів тіла. Головне – передати динаміку, рух, позу фігури, а деталі другорядні. Кожен крок вашого рисунку повинен полягати в тому, щоб створити єдину фігуру, яка має енергію, навіть якщо це потребує зміни пропорцій чи анатомії. Тепер, коли у вас є найкраще розуміння зображення анатомії, переходьте від теорії до практики малювання людських фігур. А що ж робити далі, розповім вам у другій частині. З вами була Стася. До зустрічі!